Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі і хочу записати таку вступну частину до свого відео. На цьому тижні я робила деякі покупки, деякі такі приємні, а деякі необхідні. Тому хочу поділитися з вами. А може, ви підберете собі якийсь засіб, який я купила і яким я користуюсь. Деякими засобами я вже користуюсь. І такий маленький маю відгук. Там буду прописувати, що мені сподобалось, а що ні. Але, звісно, повинен пройти деякий час, щоб сказати точно, підійшов цей засіб або не підійшов. Тому запрошую в таке відео, кому буде цікаво, ставте вподобайку і пишіть свій коментар. Приємного перегляду!
І першою покупкою хочу з вами поділитися. Куплю вже собі третій рік ось такі капці. Беру я їх в конфекскаті, у нас є. І в тому році дуже проблематично було знайти білий колір. І я прийшла, хоча зараз, в принципі, по календарю весна, а так ще зима. І вони там були, мій розмір був у мене тридцять вісім. І, звісно, я взяла. Мені дуже вони подобаються. Я ж кажу, ношу вже буде четвертий рік оце. Е, такі легесенькі, простесенькі, тому кому потрібно, дівчатка, хто такі любить капці, йдіть туди, беріть. І, до речі, вони роблять знижку зараз. Не знижку, а карточку відкривають. Раніше такого не було в них, в таких конфекскатах. Але сьогодні мені зробили карточку. Ось вони коштують стільки, триста двадцять дев'ять гривень. Так, не знаю, тут е, картка, а, сплачено карткою. Ну, ще, напевно, нічого, е, я ніяких бонусів не маю. Але, ну, бо це була перша покупка по карті. А наступна, думаю, буде вже якась знижка. Або там накопичення буде бонусів. Ну, не знаю, ось такі капці я сьогодні купила собі. І, в принципі, вони дуже зручні, легесенькі, і бігати на роботу – це одне задоволення в них. Так, і друга покупка. В зв'язку з тим, що ми їздили в Закарпаття, ми там дуже-дуже багато ходили, і у мене така виникла проблема. Я сестри кажу, сміюся з нею, що ми старіємо, і у мене проблема виникла як кісточка на лівій нозі біля великого пальця. Тому я купила собі ось таку ночну шину. Це одягаю я вночі, і вже одягала три рази, я вже вдягала. І ви знаєте, першу ніч дуже так було мені, я думала, не витримаю, було боляче. Так, я вночі зняла, потім встала вночі, І думаю, ні, я все-таки одіну її і до ранку так поспала. Другу ніч було вже легше і третю легше. І ви знаєте, вона мені дійсно допомагає. Ніякі розпарювання, ніякі креми, мені здається, так не допоможуть, як ці шини. Тут в наборі входить і права, і ліва. Ну, у мене проблема з лівою ногою, а на праву я одягала так для профілактики. Одну ніч одягала, не знаю, треба, не треба, але оділа. Зараз покажу, як вони виглядають. Так? Тут, в принципі, написано так, ліва і ось права. Так. Вона так одягається, тримається все як на малюнку. Де вони коштували, здається, п'ятсот. Так, у мене десь чек є тут. Так, п'ятсот, не пам'ятаю. Так, чек. п'ятсот шістдесят дев'ять гривень коштували. І це, знаєте, дівчатка, у кого є така проблема, дійсно класна річ. І, знаєте, спочатку я думала купляти, не купляти, і вже третю ніч, як я сплю, і дійсно, ну, мені допомагає. Купляла я в медтехніці, у нас є магазин «Медтехніка», і там, в принципі, вони є. Є такі, знаєте, тут у мене пластмаса, а є такі повністю з тканини. Е, ну, різні є. І є, так здається, я розумію, що і вдень можна є такі носити, але вони йдуть повністю з тканини. Вирішила взяти поки ночні, а потім буду дивитися. Ну, результат мені поки що подобається. І сама приємна покупка, бо це така, знаєте, жіноча покупка, жіночі засоби. Це я була в магазині ShopTop. З цим магазином я познайомилася з Тіктоку, але вони є в Інстаграмі і в Тіктоці є. І, в принципі, так, знаєте, в Тіктоці дуже доступно, зрозуміло, подають інформацію. І тепер давайте з вами відкриємо і покажу, що я купила. Ось таку листівку дають при будь-якій покупці і дають цукерку, але були ми з Марією, і Марія, звісно, ту цукерку з'їла. Цукерка зараз йде до честь свята восьмого березня, цифра вісім. Так, і тут е, чек-лист по догляду за шкірою. Ранок, вечір і додатковий догляд. Дуже зручно, можна десь повісити собі або поставити на якійсь поличці і, в принципі, такий, така підказка буде у вас завжди. І першим ділом я покажу, що купила шампунь і кондиціонер. Ще не наважуюсь купити цієї фірми такі, по, по, ну, такі баночки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Беру пробники, вже десь беру четвертий раз. І, в принципі, мені цей і шампунь, і кондиціонер подобається. Деякі дівчата кажуть, що такий має запах специфічний. Мені, в принципі, підходить і подобається. І ефект я бачу по волоссю. Він мені підходить. Тому можна вже брати такий набір повністю, ну, великого об'єму. І далі я купила ось таку ензимну пудру.
Пише, що ну, дає виробник по цій ензимній пудрі, дає делікатно і ретельно очищує, освіжає, розгладжує шкіру, нормалізує секрецію себіму і зберігає обличчя матовим. В принципі, дуже багато відгуків гарних, я дуже багато відео подивилася, почитала коментарі, дівчатка задоволені, і я вже спробувала її. Тут вона відкривається легесенько, так. Її треба з водою розводити в руках і вмиватися. В принципі, перший ефект мені сподобався. Як вона буде далі себе вести, я не знаю, але перший ефект мені сподобався. Так, і її можна використовувати два рази в тиждень. Тому буду пробувати, буду дивитися, підійде мені, не підійде. Кровавий пілінг. Раніше брала компанію Ordinary, фірми Ordinary. Цей раз я взяла HOLLYSKIN і, в принципі, дуже багато гарних відгуків на нього. І, ви знаєте, сьогодні я побачила, тут почитала «Слава Україні». В принципі, так прикольно він відкривається. Дивіться. Е, така скло, баночка скло, це дуже гарно. Читала за нього відгуки, в принципі, ну, дівчата пишуть, що все добре. Знаю, користуватися пілінгом, я користувалася Ordinary раз в тиждень і, напевно, цим буду користуватися раз в тиждень. Так? Але тут пише, можна один-два рази на тиждень. Не знаю, буду зрівнювати цей або цей сподобається більше, або Ordinary. Але я думаю, відгуки були хороші, то, думаю, він мені сподобається. І, в принципі, така упаковка класна. Хочу ще сказати, що ензимна пудра HOLLYSKIN, цей кровавий пілінг HOLLYSKIN. І взяла ще HOLLYSKIN ось таке локальне, локальний засіб від таких неприємних на обличчі проявів. Так? Це локальний засіб із рожевим каламіном, камфорою, сіркою і цинком. За одну ніч позбавляє від прищів і почервонінь. Будемо користуватися, буду користуватися, буду пробувати. Така маленька баночка. І теж, дивіться, тут написано «Слава Україні!» І він тут відкривається. Так. Цікава така упаковка. Дивіться, перед використанням струшувати баночку. Ну, тут як користуватися все. Значить, так, занурити ватну паличку треба буде у рожевий цей засіб, так, і нанести точково на прищики. Ну, буду користуватися, бо в мене, в принципі, проблемна шкіра, теж дуже багато позитивних відгуків, і, в принципі, дам я свій. Буду я покупувати його або ні. Ці такі, поки не буду викидати, ці такі інструкції мені, ну, пригодяться для перших таких користувань, а потім я вже буду знати, як користуватися, і викину їх. І ще купила Це я Вані купила такий дезодорант чоловічий. Це як натуральний цей дезодорант іде. Вже в мене хлопчик підріс і такий йому треба. Це, це натуральний дезодорант з гідролатом троянди. Захищає від неприємного запаху. Будемо користуватися. В принципі, у чоловіка колись такий був інший запаху, ну, не чорний, а зелений, здається, то подобався. Ну, Ваня спитаю його думку. І взяла собі ще. Дочка у мене брала такий дезодорант, ну, це для жінок. Тут щось написано, я трошки порвала. Ранок у літньому будиночку в дитинстві з ароматом яблучного пирога та квіткового саду. Ну, дуже приємні такі надписи. Там в магазині є чотири види їх, і, в принципі, можна понюхати, які вам сподобаються. Я взяла ось такий, він йде з пробіотиком. І, в принципі, у мене дочка взяла такий зелений, сестра взяла і сестра дочці взяла. Він такий, тут такий не скляне, не скло, а такий, а може це скло? Я думаю, що це, ні, це не скло, це такий хороший-хороший пластик. І ось він теж прозорий, як і для чоловіків іде. І ось ці засоби, які купила я в цьому магазині. В принципі, це не реклама, це я купляла за свої кошти. HOLLYSKIN, буду пробувати цю косметику. Дуже багато гарних відгуків на цю косметику. Буду користуватися. Значить, в цьому магазині діє акція вісім відсотків до восьмого березня, тому трошки дешевше мені обійшлись ці товари. Буду виставляти все по поличках, буду користуватися і, звісно, з деяким часом я дам відгук, що мені сподобалось, а що купувати не буду. Але я вже знаю, шампунь я буду купувати колись, колись куплю велику банку цього шампуня і буду користуватися, не буду брати пробники. Шампунь і кондиціонер дійсно це така крута річ. Ось такі покупки сьогодні в мене були. Я забирала свої баночки, хотіла розставляти, ну, по поличкам, як кажуть, на місце. І думаю, як добре, що на цій пудрі от приклеєно, що вона робить з шкірою, як їй користуватися. І, в принципі, це дуже, ну, правильне рішення, тому що користуватися їй два рази в тиждень можна. І вже не пам'ятаєш, треба струшувати баночку, не треба, ну, пудру не треба, так, наприклад, струшувати. Але це добре, що все написано. Ось в цій, у цьому локальному засобі я подумала, і начебто я вам сказала у відео, що його треба струсити. Його не треба струшувати, ватну паличку треба окунути, опустити на дно цього засобу, вмочити ось цей такий рожевий осад і тоді наносити. І ви знаєте, якщо я викину інструкцію, я вже, може, і забуду, як користуватися.
Ну, я до того веду, що добре писати інструкцію на самій баночці. Це дуже класно. А тут, в принципі, можна забути. Інструкцію треба не викидати. Ну, ось такі, таке зауваження в мене вже є.
Так, і ось закінчилось моє відео. Ось такі покупки були на цьому тижні. Деякі були приємні, а деякі, як казала, необхідні. І, до речі, я з цією шиною вже сплю так багато днів. І перший день було тяжко, другий, третій ні, четвертий було дуже тяжко. Ну, напевно, якийсь процес іде, і вона мені допомагає. Щодо таких засобів доглядових, <clears throat> це треба користуватися, звісно. Є такі, знаєте, що пишуть багатьом дівчатам підходи, а от, наприклад, мені не підходить. Тому треба користуватися і пробувати, і пробувати на собі. Поки що результатом я задоволена. Так, і ви знаєте, дуже багато брендів є українські з'явилися, зараз дуже багато можна вибрати всього, дуже такі різноманітні засоби за доглядом. Раніше там було три-дві фірми, які, в принципі, не допомагали. Я кажу за La Roche, вона мені взагалі не допомагала, але я купляла і думала, що вона мені допомагає. Так, у мене проблемна шкіра, ну це я кажу, закажу, це я кажу за себе, може комусь вона допомагала, ця косметика. Зараз косметики доглядової дуже багато, і тому можна вибрати. Хоча є деякі <clears throat> засоби наші українські, а деякі засоби, які не вийшли з російського ринку, вони продаються і у нас, і в Росії. Але я думаю, що, знаєте, це купляти людям, не купляти, осуджувати, не осуджувати людей. Звісно, це кожен має право вибирати сам. І до влади тоді питання, чому у нас продається тут. Якщо, наприклад, от є такий район, де магазин тільки метро є, і нема нічого. Людина, звісно, туди йде і купляє, і в Ашані вони дають робочі місця, так як само, як косметика до нас поступає, теж її продають. Це таке питання двояке. І так не так, і так не так. Тому вибір, в принципі, є, можна вибрати з українського бренду, але є такі засоби, я купляю, тому що вони допомагають їм. Ну, це таке питання, да? Дуже-дуже тонке і дуже-дуже таке, як кажуть, ну, дуже таке тонке питання, і з, з цим питанням треба бути так обережно. Хтось вирішує купляти, хтось вирішує не купляти. Це діло кожної людини, я так вважаю. І на цьому хочу завершити своє відео. Всім хочу побажати мирного неба, найскоріше перемоги, щоб війна найскоріше закінчилася і все у нас було добре. До нових зустрічей!